Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Крил з України. Сьогодні хочу вам зняти відео. Хочу трошки розказати, показати. Зараз розкажу, що буду робити в цьому приміщенні. О, так що поки відео не почалося, прошу підписатися, поставити лайк, прокоментувати відео, написати свою думку, щось підказати, щось порадити. Отак. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, діліться відео. Погнали дивитися нове відео. Так, друзі, переселив. Зараз секунду. Закрив двері, бо кури кудакають. Переселив в ту клітку, де у нас немає свині. Переселив сюди кролів. Тако розділив дошками. О, зробив 4 клітки, тут ще поки що пусто. Переселив сюди кролів. О. Так. Хочу зараз тут і трошки навести. Ну, порядок, в принципі, є. Я вже тут все позамітав, хочу тут зараз ще гарно замести і побілити. Переніс я сюди тих 5 рижих, 2 самички і 2 самця. Пити я зробив, поставив таке корито. Видно, ну видно. Там поставив кормушку, бо їх тут і п'ятеро. Корито у нас на дві клітки зразу. О, тут у нас ячмінь. Тут ті дві красавиці віддихають. О. І тут тих два самця. Ячмінь, пити. О, зараз піду вам. Ні. То вже буде в кінці, я вам покажу, що там тих. О. Так що отаке. Зараз хочу побілити тут і все. Все, щоб було гарно. Така буде деяка дезінфекція від того всього, від тієї зарази. О. Так що не переключайтеся. Зараз я беру вапно і буду білити все по колу. Ще зараз легенько тут і замету. Де-де, щоб не попадалося стіни, все буде чікі-піки. Так що не переключайтесь, погнали дивитись відео.
Me complace amarte, disfruto acariciarte y ponerte a dormir. Es escalofriante tenerte de frente, hacerte sonreír. Daría cualquier cosa por tan primorosa, por estar siempre aquí. Y entre todas esas cosas, déjame quererte, entrégate a mí. No te fallaré, contigo yo quiero envejecer. Quiero darte un beso, perder contigo mi tiempo, guardar tus secretos, cuidar tus momentos, abrazarte, esperarte a verte, tenerte paciencia. Tu locura es mi ciencia. Oh, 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 oh. Disfruto mirarte, cada movimiento, un vicio que tengo, un gusto valorarte, nunca olvidarte, entregarte mis tiempos. No te fallaré, contigo yo quiero envejecer.
Так, друзі, все. Побілив навкруг. Ну, о. Ще не висохло. Може, не аж так, аж файно, як би мало бути. Але то ні, мені тут і не треба, щоб було красота, аби було тільки помальовано. О. Всім подавав сіна, пити. Все. В принципі, все, що хотів, все навкруг побілив. Так що отак.
Все, в принципі, все, що хотів, зробив, так що слідкуйте за каналом, буде багато-багато цікавого, ще буде цікаво, будемо далі строїти, розвиватися. О, так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку, висловлюйтесь. І всім до зустрічі.